Вітаю! З вами Ситуаційний центр. Сьогодні коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися у Вінниці. третього квітня близько восьмої п'ятдесят сталася автопригода на Немирівському шосе. Водій автомобіля «Ford» не зайняв крайнє положення для виконання повороту ліворуч, внаслідок чого відбулося зіткнення із автомобілем «Skoda». На щастя, обійшлося без постраждалих. Врешті-решт стало відомо, що дану пригоду вирішено шляхом складання європротоколу. О чотирнадцятій двадцять шість четвертого квітня камери відеонагляду зафільмували дорожньо-транспортну пригоду на розі вулиць Келецької та Миколи Ващука. Там водій автомобіля «Нісан» з невідомих причин не впорався із керуванням та здійснив наїзд на металеву огорожу. До місця події прибули патрульні поліцейські. У результаті водій «Нісану» отримав протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. За допомогою камер ситуаційного центру було зафіксовано Д Т П на перетині Хмельницького шосе та вулиці Трамвайної. Водій автомобіля «Мазда», повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю «Фольксваген». Внаслідок даної пригоди також постраждав автомобіль «Кіа», який виїжджав на головну дорогу. Патрульні поліцейські, які прибули на цей виклик, склали на винуватця, а саме кермувальника «Мазди», протокол за вчинення Д Т П. Сьогодні, п'ятого квітня об одинадцятій тридцять дев'ять на перехресті вулиць Київської та Академіка Янгеля зіткнулись два транспортних засоби. Водій автомобіля «Фольксваген» не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем «Рено». Обидві автівки зазнали механічних пошкоджень, як стало відомо згодом. На водія «Фольксвагена» патрульні поліцейські склали адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири. До цього моменту це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.